Хочу привітати вас з Днем місцевого самоврядування. Насправді, я думаю, що ви знаєте, що я представник місцевого самоврядування у центральній владі, а сьогодні у парламенті. І вважаю достатньо серйозною ключовою зміною в нашому суспільстві, в нашій державі це саме підвищення ролі і можливостей місцевого самоврядування, оскільки ви та влада, яка найбільше наближена, і маєте можливість безпосередньо розумітися на проблемах і на питаннях, і вирішувати їх. Для цього потрібно декілька речей. По-перше, треба вам не заважати. По-друге, потрібно дати вам можливості у вигляді повноважень. Третє, забезпечити вас фінансами, коштами. Ну і, напевно, четверта базова позиція – це все ж таки підвищити інструментарій, який би дозволив більше вас контролювати з боку громади, і це є абсолютно очевидним, оскільки баланс і противаги є запорукою стабільності. Ряд рішень, які ми сьогодні приймаємо, напевно, є дуже непростими, але історичними. Відбудуться ці зміни, приймуться ці рішення, ви побудуєте достатньо ефективний рівень життя на своїх територіях. А в принципі, це є ціль. Все, що б ми не робили, це шлях. А ціллю є те, щоб кожна громада була самодостатньою.